Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні у нас відео про продуктову закупку із магазину Велмарт. Сьогодні відео буде з цінами і із загальною сумою за чеком. І перша порція в нас буде продуктів, які необхідно заховати в морозильник і в холодильник. Тобто, врешті, загальна сума по чеку у нас була сьогодні тисяча п'ятдесят сім гривень. І почнемо з першої порції холодолюблячих продуктів. Перше, що, звичайно, хочу показати, це ось таке морозиво торгової марки «Рудь». Вже почався сезон морозива, дитяче бажання, п'ятсот грам, коштує воно сто шість гривень. Морозиво в нас заховалось в морозильник, а ми переходимо далі. Ось такий кефірчик злагода малятко, яблуко груша. Це я для себе купляю, люблю пити. Коштує двадцять чотири гривні. Далі ікра мойви Камчадал була по акції. Дуже люблю таку ікру, але зазвичай вона занадто дорога, коли не, не по акції, десь близько ста вісімдесяти гривень чи щось біля того. Зараз вона коштувала сто сорок, тому взяла ось таку баночку. Далі яйця, хіт-продукт марка, марка Велмарт, категорія ес один. Також були по акції і коштували дуже дешево, а саме тридцять сім гривень за десяток. Далі два види сиру купила. Ось такий якийсь <laughs> сир з таким незвичним якимсь, незвичною назвою. Сир кобиський. Перший раз такий бачу, сорок п'ять відсотків жирності. Торгова марка Білі Роси. Кілограм коштує триста п'ятдесят чотири гривні. Далі звичний для нас сир торгової марки Комо, сир Кантрі. Цей коштує дешевше за кілограм, триста дванадцять гривень. Далі ось такі сирки в шоколаді були також по акції, коштували десять гривень п'ятдесят копійок кожний сирок, тому купила п'ять штучок, два з кокосом, ванільний, з вишневим наповнювачем і з, зі згущеним молоком. Далі мій улюблений сир Альметте з травами, з цибулею. Коштував сімдесят п'ять гривень. Не найдешевший, звичайно, які, із сирів, які там були, але дуже полюбляю саме ось цей сир. І також був по акції творог, точніше ось такий сир білоцерківський, дев'ять відсотків жирності. Я купила дві пачки, буду робити сирники, і коштував він тридцять гривень за одну таку пачку. Далі продукти вже більш лояльні до тепла. І так, Ікра кабачкова, Ніжин, консервована. Це також була по акції, тому вирішила придбати. Коштувала така ікра п'ятдесят вісім гривень за ось таку баночку. Далі дві плюшки теж були по акції, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки вони без акції. Одна штучка коштувала вісімнадцять гривень, і вони досить такі великі і в них смачне тісто. Далі укроп купила з петрушкою, зелень, мікс зелень. двадцять дві гривні коштує така зелень. Далі помідори, найдешевші, які були в магазині. До речі, на цей раз досить такі приємні на вигляд. дев'яносто гривень за кілограм. Далі сухарі новокиївські з родзинками. двадцять вісім п'ятдесят коштують. Далі дві пюрешки чудо-чадо з персиком. Також були по акції, тому я вирішила взяти дві штучки. Коштували двадцять гривень за упаковочку. Далі хліб український, половинка нарізаний, коштував двадцять дві гривні. Далі ось такі хлібці Фінкрісп мультигрейн, це з різних видів пшениці. Ці хлібці, звичайно, не дуже дешево коштують, але я їх купую собі, щоб щось на них намазувати і не набирати при цьому вагу від е, хлібних виробів. Сухарі Фінкрісп дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. Далі олейна була по акції, тому вирішила взяти трохи як про запас. Традиційна олейна коштувала сорок чотири гривні, ну, як завжди, за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Придбала ще ось такі серветки дитячі, Бамбік, такі ось класичні дитячі вологі серветки. Зазвичай користувались серветками Huggies, але вони трохи дорожчі, ніж ці, але так як Віка вже трохи підросла, і в неї вже не така чутлива шкіра, як була, коли вона була немовлям зовсім, тому ось вирішила вже купляти більш дешеві серветки. І такі серветки коштували тридцять дев'ять гривень, в той час як Huggies зазвичай коштують там сімдесят гривень чи щось біля того. Ось такі були в нас покупочки, закупочки. Тому дуже дякую за увагу і всім до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.